Друзі, всім привіт! Це у нас. Друзі, всім привіт! Це наш перший YouTube ролик, і саме сьогодні ми вирішили зняти вам повний відеоогляд про ось ці крутезні ящики від Toughbuilt. Тож давайте починати. Що такого крутого в цих ящиках, спитаєте ви, а я вам скажу, просто погляньте на нього. Ну це ж якийсь витвір мистецтва, по-іншому це не назвати. Ну а взагалі, давайте будемо конкретизувати всі фішки цього ящика. І першим, що я відмічу, це їх система з'єднання одного ящика з іншим. І все, що вам потрібно, це просто перемкнути ось цю засовочку, ось цю кнопочку натиснути, зняти ящик, дістати все, що вам потрібно, і просто покласти назад. І вони з'єднались. Це просто якийсь magical. А другим дуже крутим моментом в цих ящиках є те, що в них йде знімна телескопічна ручка. Зараз. Тож, що ми тут маємо? Сама ручка, вона виконана з металу. Ось тут йде пластикова частина, та ось ця частина також пластик. Як ви бачите, складається і розкладається, що є дуже зручним вже. Але найголовніший момент. Текс, текс. Дивіться, що вона вміє. Ще раз, щочки. От такої, бачите? Зняли собі і пішли. Жартую. За рахунок цього ви можете класти ось цей нижній ящик у багажник свого автомобіля, і ніяка ручка не буде заважати вам його закрити. Ось такі справи, малята. Цей набір ящиків доукомплектований двома резиновими колесами розміром 9 дюймів. Що ж це нам дає? За рахунок цього ви зможете провести ваші ящики по будь-якому бездоріжжі, збільшується термін життя ваших колес, також зменшується шум при перевезенні ваших інструментів. Цей набір ящиків має IP65 та захищає ваші інструменти від води та пилу. Ці ящики мають високоефективну полімерну конструкцію, сталеві кути. Ці ящики мають високоефективну <laughs> Ці ящики мають високоефективну полімерну конструкцію, сталеві кути з порошковим покриттям та пластикову кришку, посилену сталлю. Ящики мають лише одну застібку, і це зменшує ваш час на їх відкривання та закривання.
Кути ящиків мають ось такі невеличкі роз'єми, до яких ви можете приєднати тримачі Toughbuilt, і вже за допомогою тримачів ви зробите конфігурацію ящиків під свої потреби. Також за допомогою цих тримачів різних ви зможете приєднувати до ящиків ваші аксесуари, інструменти та допоміжні матеріали. Також ящики мають з двох сторін ось такі петельки, за допомогою яких ви зможете закрити ваші інструменти на замок. В комплектацію ящиків входить 4 органайзери. Два ось такі з кришкою та два з розділювачами, а два великих ящики доукомплектовані тацями. І по розмірам наших ящиків. Ось тут вони написані, я вам зараз зачитаю. Так, ширина верхнього ящика, це ось так, буде сягати 40 см, а довжина 53 см. Його висота це 18 см. Середній ящик в нас довжина 53 см, ширина 40 см і висота 29 см. І третій найбільший ящик, він у нас розміром довжиною 56 см, ширина 50 см і висота з розкладеною ручкою, буду одразу казати, це 111 см. Ось такі габарити мають ящики, а витримують вони навантаження до 192 кг. Замовити ці ящики ви можете на нашому сайті ldinvest.ua, а їх вартість складає 16 999 гривень. Від вас чекаємо лайків, колокольчиків та коментарів. Також приєднуйтесь до наших соціальних мереж в Instagram та Facebook. Всім гарного дня та до нових зустрічей!